Отже, ми знаємо, що існує онлайнове середовище для створення і виконання алгоритмів Scratch. Для того, щоб створювати алгоритми, нам достатньо мати пристрій, на якому можна запустити браузер, і цей пристрій має бути під'єднаний до інтернету. Ми вже зареєструвалися в такому онлайновому середовищі, ми навіть створили перший найпростіший проєкт, ми побачили, що він десь там у хмарі зберігся, але може виникнути певна проблема. І ця проблема пов'язана із нашою пам'яттю. Ми можемо забути нікнейм, ми можемо забути пароль і втратити через це доступ до наших розробок. Але, виявляється, ми можемо горю зарадити, відновивши доступ. І зараз ми якраз розглянемо таку ситуацію, як відновити доступ до нашої платформи, якщо ми облікові дані наші якісь забули. Я Volodymyr Bondarenko, і ми з вами будемо навчатися перед монітором. Якщо ми користуємося одним і тим же браузером на одному і тому ж комп'ютері, то завдяки технології Cookie наше хмарне середовище буде нас пам'ятати. Тобто, якщо я наберу адресу scratchmeet.edu і натисну на Enter, то ми перейдемо у відповідне середовище, як бачите, і наші облікові дані автоматично будуть підключені. Тобто автоматично буде здійснений вхід у наше робоче середовище. У нас не спитали ні логіна, ні пароля. Але якщо ми працюємо на різних пристроях, ну, наприклад, вдома і в школі, то очевидно, що можливі проблеми. Я маю на увазі ті проблеми, що нам потрібно буде вводити свій логін, свій пароль, змінювати облікові записи, тому що наш друг і товариш у школі забув вийти із свого середовища. Ми ж не хочемо його середовище використовувати, ми хочемо використовувати своє. Розглянемо, як це зробити. Отже, звичайно, що це моє середовище, так? Я хочу просто з нього вийти для того, щоб показати вам, як це можна зробити. Отже, клікнемо на назві нашого нікнейму, так? І оберемо вказівку «Вийти». І тепер ми бачимо, що зовнішній вигляд онлайнового середовища, він такий самий, як тоді, коли ми уперше відкрили цю інтернет-адресу. А тепер змоделюємо ситуацію, що я забув якісь свої облікові дані. Ну, наприклад, я забув свій логін, свій пароль або щось одне із цього. І при спробі увійти мене запитують ім'я користувача, тобто нікнейм мій, пароль, і я це все забув. Ну, або щось із цього забув. І тоді мені, звичайно, потрібна допомога. Тобто, щоб відновити доступ до свого облікового запису на Scratch, мені потрібно вибрати саме оце. Потрібна допомога. Не увійти, а потрібна допомога. Клікнемо і перейдемо до сторіночки, яка дозволить нам відновити доступ до нашого облікового запису у хмарному середовищі створення і виконання алгоритмів. Нам пропонують ввести або ім'я, або адресу електронної пошти. Ну от нікнейм, наприклад, я можу забути, але адресу електронної пошти я не забуду, тому що це та адреса електронної пошти, яку я використовую для навчання, вона видана шкільним системним адміністратором через класного керівника, так, тому я це пам'ятаю. І, звичайно, я використовував цю адресу електронної пошти для того, щоб реєструватися. Отже, я наберу цю адресу. Так. Натисну покликання надіслати посилання на скидання пароля. І побачу відповідне повідомлення, що мені потрібно завітати на електронну пошту, бо туди надісланий спеціальний лист ну, з інструкціями, що робити для того, щоб відновити доступ до мого облікового запису. Ну і ось ми бачимо відповідне повідомлення. Очевидно, що нам потрібно відкрити нашу електронну поштову скриньку. Давайте ми це зробимо. Перейдемо до нашого поштового сервера. Ну, звичайно, може бути це поштовий сервер, звичайний gmail.com, да? Хто з якою адресою поштовою реєструвався, той на той поштовий сервер і заходить. І ось я бачу, що є відповідний лист. Ну, по-перше, він позначений no reply, тобто на нього не треба відповідати, але він призначений для скидання пароля Reset your password. Відкриємо його. От, і українською мовою написано: перейдіть на цю сторінку, щоб обрати наш новий пароль. До речі, зверніть увагу, що до нас звертаються персонально по нашому нікнейму, тобто ми можемо цей нікнейм потім використовувати для входу. Тобто у цьому листі нагадування, власне, нікнейму і покликання на створення нового пароля. Ну, давайте ми спробуємо це зробити.
Клікнули по покликанню, і от пропозиція ввести новий пароль. Давайте ми це зробимо. І натиснемо на кнопочку «Змінити пароль». От. Пароль змінено. Тепер нам потрібно спробувати увійти. І це ми можемо зробити або за цим покликанням, або традиційно отут. Пам'ятаємо, що у нас на пошті є наш нікнейм. Ми можемо його скопіювати. Ну і той пароль, який ми набирали. Натискаємо «Увійти». Вуаля. Ось де. Наш нікнейм і є свідченням того, що ми насправді вже відновили доступ до нашого облікового запису. Більше того, ми можемо клікнути тут і вибрати вказівку «Мої проекти». І побачити отой проєкт, над яким ми з вами вже працювали. Ось де він, перший проєкт. Клікнемо «Переглянути код», і проєкт наш буде відкрито. Ось такі нескладні дії ми можемо виконувати для того, щоб відновити доступ у разі, якщо ми забули або нікнейм, або пароль. З вами був Volodymyr Bondarenko. На все добре, бережіть себе.